Дівчата, усім привіт! Ви тільки погляньте, що до нас приїхало. Це комплектація, яку ми всі так довго очікували. До речі, в подарунок у нас ідуть патчі від бренду Age Recovery, які мають класний антивіковий ефект. А тепер перейдемо до самої комплектації. Так, дівчата, це лімітований об'єм крему для обличчя. По ціні кремчику п'ятдесят мілілітрів ви в подарунок абсолютно безкоштовно отримаєте додатковий об'єм крему тридцять, тобто в загальному у нас вісімдесят, а також піночку для вмивання, тонер та емульсію в тревел об'ємі. Що ж це за крем? Даний крем має основний компонент колаген. Він дуже круто працює з усіма ознаками старіння, стимулює вироблення колагену, зменшує глибину та вираженість зморшок, забирає сухість та лущення вже після першого використання. Дівчата, дійсно, після нанесення шкіра буде сяяти природньо, вона не буде липка, вона не буде жирна, текстура надзвичайна, вона вершкова, вона кремова, але вона не забиває пори та не комедогенна. Також він дуже круто заспокоює почервоніння та запалення на шкірі, зміцнює судини та капіляри. Дівчата, ціна просто суперова. По ціні ось цього красунчику ви отримаєте надзвичайно круті подарунки.